Також пропонується зміни за рахунок перерозподілу видатків. 248 тисяч 500 гривень – це кошти депутатського фонду, відповідно розподіляються за головним розпорядником, відповідно до звернень депутатів. Також пропонується провести перерозподіл коштів резервного фонду. 3 мільйони гривень, на 3 мільйони гривень зменшити резервний фонд та спрямувати їх на заробітну плату медичним працівникам комунального некомерційного підприємства «Малинська міська лікарня». На бюджетній комісії минулого разу депутат Кисличук виявив бажання спрямувати 50 тисяч своїх коштів на програму, яка була тільки що затверджена,
Не подумав, що зробив. Так.
на технічну документацію, на зруйноване або пошкоджене майно.
Саме депутат.
Пане голово,
Да, Дмитро Васильович, будь ласка.
у нас є там така важка ситуація в селі Водівка, багатодітна сім'я, батько лежачий, ну, геть дуже все критично. Є заява на матеріальну допомогу, але ну, 2000 загальноприйнятих, я думаю, що це не про що. Прошу, якщо, то хоча б 10 тисяч цій сім'ї виділити. Тому що там,
За рахунок перерозподілу резервного фонду.
бо там дуже все непросто. Прошу підтримати.
Скільки діток в родині?
Троє.
Може збільшити суму, Дмитро Васильович?
Троє і батько лежачий.
Може треба збільшити суму, що ж 10 тисяч?
Ну, я так, грубо кажучи,
Може, давай більше. Да, давайте більше дамо.
Колеги, у кого які будуть пропозиції?
по-скромному, ну, вийде 15, давайте.
Давайте 25.
25.
30, 30, 30, 25, 25
Сергій Петрович надав пропозицію 25.
Тут
30.
Да, давайте 25, да.
дітей.
Давайте 25. Ну, це взагалі буде чудово.
25? Все, є пропозиція 25. Колеги, у кого ще будуть якісь запитання, зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? У нас з вами буде вільний лишок, але ми цей вільний лишок планували частину коштів потратити на лікарню, але в зв'язку з тим, що, як завжди, кожного року, ви знаєте, НСЗУ затримує оплату за послуги, які були надані в минулому році, відповідно для того, щоб люди наші не чекали цього, а це може бути, Руслан Миколаївич, і в березні, я так розумію, так?
Там наша НСЗУ дуже така цікава організація.
Ну, тобто невідомо, коли воно буде, да.
Вже ніхто не вказівка, вони що хочуть, це роблять.
Ну, якщо брати минулий рік, то вже точно було.
Так, скажіть, як по минулому року було.
Ну, минулого року, наскільки я пам'ятаю, здається, в березні місяці було.
Ми повернули, а ми повернули.
Десь в березні.
Да, тому
Ні, стоп, важливо, повернули чи не повернули?
повернули.
Повернули, так?
Да.
Повернули, ну вони вертають, потім опять забирають.
Ну, але ж коли воно вже надійшло?
І це така ситуація, так розумію, по всіх регіонах України, так?
Да.
Це не є виключенням.
Да. Ну, якщо ви згадаєте, в минулому році в Коростені був дуже соціальний такий напружений стан на фоні цього.
Вони 2 місяці без зарплати.
І ми з вами в минулому році цього не допустили.
2 місяці без зарплати.
Ми профінансували заробітну плату в лікарні, і ще протягом року ми декілька разів теж дофінансували.
Да. Да, ми це пам'ятаємо, я тільки не пам'ятаємо, коли повернули і чи в повному.
Не треба фінансувати, мови немає. Не виділяти.
Зараз ми із резервного фонду беремо, тоді ж коли буде вільний лишок, ми його назад зможемо поповнити. Відповідно. Колеги, які будуть зауваження, пропозиції?
Ставити на голосування.
Затвердить рішення.
Я ще нагадаю про підтримку Збройних сил України. У кожного з нас є виборці, які сьогодні у лавах Збройних сил України, і ви знаєте, що ми в програму передбачили чималу суму коштів на підтримку Збройних сил України, тому якщо комусь потрібна допомога на військову частину нашим військовослужбовцям, ну вони всі наші, ми не ділимо, навіть якщо людина з іншого міста, але звертається, ми маємо підтримати, тому що там обов'язково в тій військовій частині хтось буде з Малинської громади 100%. Скажіть, хай пишуть листи на Малинську міську раду, відповідно до цих листів ми зможемо виділяти кошти, вони вже у нас є на програмі, правильно? Тобто нам достатньо листа, і вже навіть сесія не потрібна.
Потрібно.
А потрібно, так? А воно так як розподіляється, як депутатський фонд, так?
Обов'язково. Так як депутатський фонд, і тим більше в нас є окремий додаток, де чітко вказано, які військові частині, на які цільові призначення ми виділяємо кошти. Без цього вони просто не зможуть використати кошти.
Да, ну кошти там передбачені, тобто говоріть з виборцями, кому потрібна допомога на військову частину, обов'язково будемо допомагати, тому що
А якої форми, письмове чи електронне звернення?
можна електронне.
Ну, електронне лист просто на пошту,
Ні, ну це ж пише частина.
Зачитка сам командира частини.
електронну пошту Малинської міської ради.
Частина обов'язково пише.
Частина пише листа, вказує, хто воює з нашої
Частина пише листа, обов'язково.
Ні, я розумію, чи мокра печать, чи там якісь у
громади. Було б понятно.
Кашики нема, можна
вас є, яка форма?
Частина пише листа міську раду,
показувати.
В PDF форматі вони
Да.
так, і пише, в чому потреба, так?
скидають, і там є мокра печать, не підписана, PDF форматі, вказують призначення, цільове призначення.
Да, в чому потреба? Яка сума? З реквізитами, з усім. Потім ми виносимо, отак як ви пишете депутатське звернення на свої депутатські кошти, да? Точно так само військова частина пише на своє звернення. Відповідно, ми його виносимо на сесію, вносимо зміни до програми і відправляємо їй цю субвенцію.
Частина така-то, така-то просить допомогти такому-то, такому-то жителю вашої громади для
Да. Ну, наприклад, треба їм дрова.
Ні, не жителю громади.
придбання, допустим, там Старлінка чи щось таке.
Да.
Почекайте, не жителю громади, військовій частині, в якій проходять
Так? А як?
Які проходять службу в лікарні, жителі міста чи що так, записують.
службу. Тому що ми не жителю допомагаємо, ми військовій частині, але в якій проходять службу, які вказали.
Угу. Я понял.
Коли ми звіт плануємо затверджувати по виконанню бюджету 20-го року? Попередньо вже є розуміння перевиконання є чи немає?
13 мільйонів гривень вільного залишку. Скільки? 13 мільйонів гривень. Але в цій сумі і сума 1,3 мільйона, та, яка нам повернулася із обласного бюджету, правильно? Яку ми з вами в кінці року направляли на встановлення облаштування світлофором перехрестя Винниченка, Шевченка і площі Свободної.
Всі потім пішли передачі. Потім пішли. Всі потім пішли передачі.
Департамент регіонального розвитку обласної військової адміністрації встиг за ці кошти замовити проект, але не встигли освоїти, тому що це час був на закупівлю. Тому вони нам їх повернули. Відповідно, з наступного року у нас буде пропозиція назад їх повернути, щоб вони вже не вели цю роботу. О, тут в цьому році, так, перепрошую.
І мінус, виходить, резервний фонд зараз, фактично,
Да. Ну, які ми потім поповнимо із цього.
тобто 10 буде. 9.
Да.
9.
Ну, лікарня вже почала робити приймальне відділення, плюс їх є плани на ремонт приміщення під відділення гемодіалізу. І Руслан Михайлович, що ще там плануєте?
Та там багато
Хіміотерапію.
Там і в операційну планувалося невеликий ремонт під гемодіаліз, і ще ж там планувався, типу, де, ну, саме приймальним вже трошки розширено там теж.
Да. Да. А, і Сергій Васильович Дедяк теж обіцяв свої депутатські кошти спрямувати на лікарню. З ним спілкувалися, він каже, як теж буде у них вже перерозподіл, відповідно, в цьому році він зможе спрямувати. І яка там сума буде, ще не знаємо, але в минулому році нашим депутатам обласної ради давали субвенцію в розмірі 1 мільйона гривень. Тобто, ну, як мінімум на 1 мільйон гривень, я думаю, ми можемо розраховувати підтримку нашої громади.
Можливо.
Можливо, так, можливо, я кажу.
Ну і там прохання ще було, їм потрібна лампа в операційну, без тіньова якась лампа. Треба теж допомогти. Він до 500 тисяч просив на лампу.
І там ще обладнання вони хотіли купувати для
Для чого?
УЗІ доктора, щоб все бачити.
А, УЗІ.
Такого не буває, щоб все бачити.
Який датчик, короче, до УЗІ.
Да.
Я.
І вікна в лабораторію там. Вікна в лабораторію там теж потрібно.
Так.
Оля Михайловна закривала вікно, поранила.
А що ви там 5 років назад
Чуєш постійно, в якому году був?
Я же на комісії на Юрівна. Я ж у нас на комісії. Да.
Я взагалі його не пам'ятаю, він забув.
Треба,
Обговорення йде.
обговорення йде.
Це
Шановні колеги, що я ще хотів нагадати, ну, ми завжди кожен рік про це нагадуємо. Ви знаєте, що в цьому році у нас депутатський фонд за ваші ініціативи був збільшений в розмірі 150, з розрахунку 150 тисяч гривень на одного депутата, тому в мене, як завжди, є пропозиція, щоб ці кошти, скажімо, з перерозподілом не тягнути на кінець року, а завчасно сплануйте, поспілкуйтесь із виборцями, що краще вам куди ці кошти спрямувати, зарані подавайте заяви, щоб розпорядники встигали їх освоїти, відповідно, щоб потім ми на кінець року не знали, куди їх розподілити. Ну, в нас, в принципі, такого ніколи не було, але завжди буває таке, що в грудні місяці
Можна, наприклад, можна всім скинутися і купити щось добре одне там.
можна.
Хіба що хату якомусь депутату, да?
Добре і одне.
А
Дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Я міряв в минулому році доточить Ковальчука довше, ніж Медведь, хоча вона так легко називала.
Я депутатських цих Так. Іди купи китайський саме дешевий. Да, чи це саме дешевий.
І шановні колеги, ви знаєте, що дуже ефективно, скажімо, робота у нас завжди проходить в плані того, якщо ви замовляєте за свої депутатські кошти якісь певну, скажімо, проєктно-кошторисну документацію, і дуже зручно, коли на кінець року ми з вами формуємо проєкт бюджету, ми завжди маємо можливість використати ті чи інші кошти на реалізацію ваших проєктів. Ну, тому і зараз у нас є час, є можливість, можна замовити якусь проєктну документацію і встигнути зробити. Багато доріг було зроблено, електрифікація альтернативна у ліцеях. Ну, багато хто з вас робив гарні справи.
А футбол не ставиться. Хто дзвонить боліє?
Він тільки що. Сказав, 10 хвилин буде.
Набери його, Шевченко вже вертається, де я в йдуть.
Набери його, запитай. Йде, да?
Ні, ще бо всі зараз там ще голосував.
Ще не голосував бюджет.
Ну, ще якісь питання, пропозиції будуть? Добрий вечір. Добрий вечір.
Диви, йолки-палки, приємно.
Карпати тішишся, да?
Да,
Як ви скільки?
Хто, бантик?
24.
Ні, ну, а скільки бантиків?
Немає.
24.
Я думаю, алігатор, як моя Тоня казала,
Але це не
Ну, то що, закривається більш-менш.
Ні.
Зараз сесія.
Перечитайте.
Щас,
Контрольний.
Да.
Але посчитати.
Люди,
Давайте поговоримо.
Шановні колеги, ми ще з вами зараз обговорюємо питання змін до бюджету. Чи будуть якісь пропозиції, зауваження стосовно даного проекту рішення?
Ні, немає. Давайте.
Немає. У нас була пропозиція щодо зміни до бюджету в частині матеріальної допомоги жителям села Бадівка. Відповідно, ставимо на голосування даний проект рішення з тими змінами, що ми з вами обговорили. Ні, ми говорили з резервного фонду.
І депутатські кошти Дмитрія Кисельчука на програму, які не включені у роздатковий матеріал, але були проголосовані на комісії.
А, все, я не знав. Да.
Григорій, секунду, ще депутат один піднімається по ступені.
А, може, його будуть пропозиції?
Ну, може, да, всяке може бути.
Колеги, надійшла пропозиція почекати ще один депутат, член бюджетної комісії.
Ставте на голосування. Нас хватає.
А може пропозиція буде?
Може.
Колеги, ставимо на голосування проект рішення з тими змінами, що ми обговорили, про внесення змін до бюджету територіальної громади на 2026 рік.
Григорович поїхав.
Прошу голосувати. Хто за?
Я за.
Проти? Утримались? Рішення прийнято зі змінами. Дякую. 25 депутатів присутніх, так? 25 депутатів присутніх. Коли переходимо до восьмого питання порядку денного про погодження надання в користування мисливських угідь.
Може, це якісь
Продовжити термін дії мисливських угідь ТОВ «Сільсько прогресивних технологій», це Новорубіжський старостинський округ, база, яка знаходиться в селі Квітня. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження? Сергій Петрович, це питання було на комісії?
Так.
Сергій Петрович, що сказав комісія, яке рішення комісії?
Затвердити.
Все, рекомендовано.
Рекомендовано, так? Колеги, ставимо на голосування проект рішення про погодження надання в користування мисливських угідь. Прошу голосувати. Хто за?
А, о,
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Не знаю.
Ну, і переходимо до розгляду дев'ятого питання порядку денного на рішення 79-ї сесії 8 скликання від 24 грудня 2025 року про продовження дії договору оренди. На минулій сесії дане рішення розглядалося, отримало підтримку. Мною було накладено вето, повторно згідно законодавства виносимо на розгляд позачергової сесії. Депутатського корпусу є право подолання вето шляхом набрання 2/3 голосів від загальної кількості. Правильно? Так, що я зараз маю зробити? Ставити на голосування, так? Ставимо на голосування рішення 79-ї сесії 8 скликання від 24 грудня 2025 року про продовження дії договору оренди. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один депутат утримався. Лічильна комісія.
А хто? Я ні.
Вітя, ти що, ти будеш
Шановні депутати, вето міського голови подолано, рішення набрало законну силу. Шановні депутати, всі питання порядку денного опрацьовані, розглянуті відповідні прийняті рішення. Чи є зауваження щодо ведення сесії? Всім дякую за участь. 80-та позачергова сесія оголошується закритою.